Отче наш, що є на небесах. Тут ми звертаємося до Бога як до Отця, стверджуючи Його близькість і особисті стосунки з нами. Він не далекий правитель, а люблячий Отець. Що є на небесах, нагадує про Його велич і святість. Молитва починається з нагадування про те, що Бог – це щось більше, ніж земне, і що наше спілкування з Ним має починатися з визнання Його святого присутності. Нехай святиться ім'я Твоє. Тут ми просимо, щоб Боже ім'я було освячене у світі і в наших життях. Це запрошення жити так, щоб усе наше життя прославляло Бога. Ім'я Боже, як прояв Його природи, має бути в пошані і славі в наших серцях і вчинках. Нехай прийде Царство Твоє. Ми молимося про те, щоб Царство Боже стало реальністю тут і зараз. Це не тільки прохання про майбутній світ, але й бажання, щоб Божа воля і праведність панували в наших серцях і у світі навколо нас. Ми закликаємо Боже правління в наше життя і суспільство. Нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Це акт повної довіри і відданості Божій волі. Ми просимо, щоб наше земне життя відображало порядок і мир, що панують на небесах. Тут виражається смирення перед божественною волею і прагнення виконувати її в повсякденному житті. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми звертаємося з проханням про повсякденні потреби. Це не тільки матеріальний хліб, але й духовна їжа, Слово Боже. Ми вчимося покладатися на Бога в забезпеченні наших потреб, довіряючи Йому кожен день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тут ми визнаємо свої гріхи і потребу в Божому прощенні, пов'язуючи це з нашим прощенням іншим. Це нагадує нам, що прощення – це основа християнського життя, і ми повинні прагнути прощати, як нас прощає Бог. Ми бачимо взаємозв'язок між нашим ставленням до інших і Божим ставленням до нас. І не введи нас у спокусу. Ми просимо, щоб Бог захистив нас від спокус, які можуть відвести нас від Нього. Це не означає, що Бог спокушає нас, але ми просимо Його допомогти нам уникнути ситуацій, де ми можемо впасти. Це заклик до усвідомлення нашої слабкості і потреби в Божому захисті. Але визволи нас від лукавого.
Тут ми просимо захисту від зла і від того, хто стоїть за ним – диявола. Це усвідомлення реальності духовної боротьби і визнання нашої залежності від Бога в цій боротьбі. Ми визнаємо, що без Божої допомоги не можемо перемогти зло. Кожен рядок цієї молитви – глибокий акт віри і довіри, що розкриває наше ставлення до Бога і розуміння нашого духовного життя. В православній традиції «Отче наш» сприймається не тільки як прохання, але й як шлях до внутрішнього очищення і освячення.